Мої вітання усім. В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні четверте серпня. Минає сто років від початку глобального воєнного конфлікту ХХ століття, Першої світової війни, що забрала мільйони людських життів. На сьогодні більшість території України розділена між ворогуючими імперіями, стала ареною бойових дій. Президент України Петро Порошенко звернувся до громадян з проханням збройно обороняти незалежність держави від зовнішніх зазіхань. Цитую: «Українці з притаманними їм волелюбством і патріотизмом зуміють відстояти свою державу, відновити та захистити її територіальну цілісність. Це наш обов'язок перед майбутніми поколіннями, перед пам'яттю загиблих співвітчизників». Президент України Петро Порошенко днями відвідав головний військово-медичний клінічний центр, де перебувають на лікуванні військовослужбовці, які отримали поранення у антитерористичній операції на Донбасі. Глава держави подякував десантникам за мужність і вручив їм нагороди.
За особисту мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджено орденом за мужність третього ступеня Пономарьова Олександра Миколайовича, старшого сержанта. Президент України Петро Порошенко.
Служу українському народу.
Олександр, вітаю тебе, друже. Тримай. І Україна, український народ, українські збройні сили, українські десантники пишаються вами. Тримайся. Та ви, дружині, дайте квіти. Це і вам.
Десантники — это вообще как образец должен быть, образец мужества, образец военного вышкола, образец выносливости. Ну, десантник — это элита, элитные войска. То есть ребята находятся как, ну, как бы на острие постоянно, то есть всегда впереди, всегда как бы на самом тяжелом месте.
Вітаю вас. З Днем військово-повітряних сил, друзі. Маю велику честь спілкуватися з вами. Україна завжди буде пишатися ним. І немає жодного сумніву, що український народ, цей подвиг, який ви здійснили, Україна завжди буде пишатися ним. І немає жодного сумніву, що український народ, українські збройні сили, українська армія тримається на таких людях, як ви. Успіхів вам, Олексій Іванович.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Дуже дякую.
Президент України Петро Порошенко.
Пане старший сапер Сергій Якович, дуже дякую вам за мужність і героїзм.
Служу народу України.
І дозвольте мені привітати вас ще раз з Днем повітряно-десантних військ, з справжнім десантником.
другого серпня перший заступник глави адміністрації президента Геннадій Зубко, губернатор Житомирської області Сергій Машковський та перший заступник мера Житомира Сергій Сухомлин відвідали військових, які проходять лікування у Житомирському госпіталі. Перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубко акцентував увагу на важливості проведення моральної та фізичної реабілітації військових, які повертаються зі сходу держави. Це буде здійснюватись у всіх медичних закладах Житомирщини. Так, наразі в області готується відповідний пілотний проект плану реабілітації військовослужбовців. Більш детальніше про це ви зможете дізнатися в наших наступних випусках. За повідомленням прес-служби АТО, ніч з третього на четверте серпня минула в підвищеній активності бандоформувань. Збільшилась інтенсивність обстрілів позицій сил антитерористичної операції. Шість разів вівся обстріл з граду, танкового озброєння та мінометів позицій десантників в районі населеного пункту Новоаннівка. Повідомляють, що без втрат. Триває акція допомоги важкопораненому двадцятирічному десантнику Юрію Весельському. Номер картки його мами Косової Оксани Степанівни у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять одинадцять дев'яносто вісім нуль п'ять сімдесят чотири, на яку можна перерахувати вашу благодійну пожертву. Допоможемо герою.
Нагадаємо, що на Житомирщині триває третя хвиля часткової мобілізації. Що з цього приводу обласне телебачення відкрило гарячу лінію з телефонним номером сорок сім тридцять вісімдесят шість, за яким ви можете задати будь-яке питання стосовно цієї мобілізації, яка триватиме сорок п'ять днів.
Шановні земляки, жителі Житомирщини, Україна у небезпеці і чекає від кожного з нас патріотичної підтримки. Під час третьої хвилі часткової мобілізації будуть приведені у бойовий стан п'ятнадцять бойових частин і сорок чотири частини бойового забезпечення, що допоможе зламати хребет терористам на сході нашої держави. Захищаючи батьківщину у скрутний для неї час, ми захищаємо наші сім'ї та родини, нашу багатостраждальну материнську землю. Допоможімо Україні!
І щодо інших тем. Нещодавно у Житомирі Єгор Соболєв, Юрій Дерев'янко та Сергій Таран презентували першочергові ідеї створеної ними політичної партії «Воля». Ініціатор створення партії «Воля» Єгор Соболєв пропонує п'ять основних першочергових ідей розвитку країни. Це люстрація усіх органів влади на усіх рівнях, потужні збройні сили за швейцарською моделлю сильної і професійної армії, звільнення малого і середнього бізнесу від великої кількості контролюючих органів та суспільний мас-медіа і створення відповідних маленьких демократій в кожному дворі. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі, як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Олена Кучмій. Я всім бажаю гарного дня, приємних і лише позитивних новин. Бережіть себе, до зустрічі у прямих ефірах.